Вітаю! Розглянемо чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч Реал Арсенал. Також розглянемо результати чвертьфіналів, анонс півфіналів. Отже, до матчу. Ось склад команди Реал Мадрид, ось склад Арсеналу. І відразу на початку зустрічі порушення правил Реалу, і Сака не реалізовує пенальті. Таким ударом ніби підсікає, виконує пенальті, падаючи, Тібо Куртуа витягує руку і робить сейв, відбиваючи це пенальті. У другому таймі Букайо Сака забиває з передачі Меріно гол. Розігрують гравці Арсеналу біля штрафного майданчика Реала. Після розрізного пасу з глибини поля увірвався у штрафний майданчик Сака. Після отриманої передачі з глибини поля від Меріно і перекинув через воротаря. нуль один, Арсенал виходив вперед. Реал відігрується відразу. Помилка в обороні обкрадає Вінісіус Джуніор центрбека Арсенала Салібу. Пробиває по воротам, воротар був не у рамці на той час. І зрівнює рахунок один один. Реал встановив рівновагу. І вже у доданий час вихід віч-навіч Габріелі Мартінеллі. Він робить ривок, отримавши розрізну передачу, і кладе м'яч у кут. один два, Арсенал виграє цей матч. Появився у цьому матчі, вийшов на заміну Олександр Зінченко, але це було вже на останній хвилині доданого часу. Замінив він Деклана Райса. Отже, в Іспанії Арсенал теж перемагає Реал один два. У себе в Лондоні вони розгромно виграли у Реала три нуль. І отже, за підсумками обох зустрічей Арсенал виграє один п'ять. Ось бачимо статистику. Володіння м'ячем більше була у Реала, ікс джі був більший у Арсенала, удари на користь Реала, ну і кутові на користь Реала. Результати чвертьфінальних матчів. Перші протистояння, які відбулися восьмого і дев'ятого квітня. Барселона розгромно виграє в Борусії чотири нуль, П С Ж Астон Вілла три один, Арсенал Реал три нуль, Баварія один два поступається Інтеру. Ну і матчі відповідь, які відбулися п'ятнадцятого і шістнадцятого квітня. Інтер грає в нічию з Баварією два два, Інтер проходить далі. Реал Арсенал ми розібрали один два, Арсенал проходить далі. Астон Вілла П С Ж три два, в півфінал проходить П С Ж. І Борусія Барселона три один, в одну другу фіналу проходить Барселона. Перші півфінальні матчі відбудуться двадцять дев'ятого і тридцятого квітня. Арсенал буде приймати П С Ж, а Барселона буде приймати Інтер. шостого і сьомого травня відбудуться матчі відповіді. Прошу, хто має можливість, можна фінансово підтримати мій канал. В описі відео є реквізити на різноманітні платіжні системи. Прошу, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо, нажимаємо дзвіночок. До наступних відео. Всім всього доброго. Пока.